Привіт-привіт! Зараз в мене буде розпаковка мого замовлення по каталогу G3 Оріфлейм. Цей каталог дуже класний, в нього дуже багато є класних продуктів для тіла, для обличчя, декоративка, новинки, аромат. Дивіться, які чудові є вишеньки. Їх, до речі, зараз немає на складі, але вони обов'язково з'являться на третьому тижні каталога, тож не пропустіть. Як тільки з'являться, відразу собі замовте. У мене буде всього одна коробка сьогодні, небагато, але ще буде дещо цікаве. Накладна. Далі у мене тут коктейль. Коктейль цього разу взяла ванільний на 21 день. І у мене тут чоловічий wellness pack, жіночий є, замовили чоловічий. До кінця каталогу ще один Life Plus забираю. Сьогодні один Life Plus по минулому каталозі чоловік привезе з нової пошти. Так, далі замовила ось таку щітку собі, тому розпакую. У мене є така одна ще раніше, яка була такого оранжевого кольору. І зараз замовила ось таку новеньку. Такий гарний колір. Так. От. До речі, дуже класно нею користуватися. Прямо так. В общем, дуже зручна, дуже класна, чуть-чуть інша форма ручки. Легенька, зручна, можна робити антицелюлітний масаж. В общем, класно. Зараз на гарній знижці. Вже декілька разів її намагалась замовити, то цього разу нарешті я собі її взяла. Так, далі це у мене мильце і кремушок для рук. Це не мені, тому розпаковувати не буду. Мильце, пам'ятаю, раніше замовляла, такий легенький аромат. Не пам'ятаю, чим пахне, але дивіться, як класно на подаруночок, взагалі шикарно. Пакетик ще гарненький замовити Оріфлейм і взагалі красота. Так, далі у мене тут три пом'якчуючих засоба, новинки. Два не мої, один мій. То мій відкриємо і відразу поставлю на столик, щоб не перепутати. З ароматом мандаринки, здається. Це должно бути щось дуже гарне. По-перше, це гарно, дивіться, для настрою. Гарно на подаруночок, гарно собі просто поставити на столик і користуватися. І дивіться, яка гарна сама баночка. Ну просто ці усі-пусі це витвір для настрою. Приємно пахне. Навірно, коли <clears throat> його прямо наносити, повинно аромат краще розкритися.
Гарно пахне, знаєте, нема такого прям сильного мандарина. Ой, приємно пахне. Тобто, якщо ви не хотіли б, щоб був явний такий аромат, то ви його тут прямо явного не почуєте. Не буде вам нос запивати. Хоча <clears throat> я трішки простивша, от, але нема такого прям явного. Так, що у мене тут є ще? У мене є тут новинка, це Love Potion крем для рук з новим ароматом Cherry. І покажу вам парфумерну водичку. Я її вже тестую декілька днів. Це я не замовляла, це мені подарила компанія Оріфлейм як амбасадору. А крем для рук я вже дозамовила, щоб в мене була ось така пара. Дуже цікаво протестити сам крем, хоча після того, як я протестю крем, буде відкрити складно саму бутилочку. Тому давайте спочатку я вам покажу аромат. Аромат дуже класний, його створили відомі парфумери. Не запам'ятала хто, треба ще раз подивитись вебінар від компанії, вивчити, бо це такі імена, скажімо так, не наші, да? Тобто треба їх ще повчити. Ну, Love Potion, ви багато вже хто знаєте, у нас є різна разновидність. Одне точно скажу, що вони створили цей аромат і ще один аромат для відомого також бренду. Той аромат коштує 20 998 гривень на хвилиночку, да? І цей аромат набагато доступніший в Оріфлейм, але що той, що той вишня. Тож майте на увазі. Сам аромат, він прикольний, я його тестила ще в минулому каталозі з тестера. Його наносиш і така якась взагалі невідома для мене нота. Але коли він розкривається, дуже класно пахне саме вишня, тут є ваніль, тут взагалі букет афродизіаків, тобто це той аромат, який може бути вашим ароматом якорем. Я не знаю, чи знаєте ви, що таке аромат якорь. Це аромат, який аромат на двох, да, на двоїх. Це вечірній, романтичний. Ну, ви самі розумієте, де ви можете його використовувати. Стійкий, класний, сучасний, тобто зараз це тренд, тож скористайтесь можливістю зараз на знижці і собі замовити. От. І дуже цікаво протестити крем для рук. Це доповнює, в принципі, для рук можна і для тіла використовувати, аби не для обличчя. От. Це класне поєднання, коли ти наносиш крем для рук, для тіла такого самого аромату, яким користуєшся ароматом. <laughs> Тоді це, ну, такий двойний ефект, більш стійкий. Сама текстура легка. Я люблю легкі кремчики. На ніч маски іноді роблю, маску спа роблю.
Класно пахне. В общем, ви його можете пропустити, якщо не відвернете ось цю сторінку. Він ось тут, самий перший. Коштує він 89 гривень, знижка 45%. А аромат у нас знижка 40%, регулярна ціна 1000 гривень. Зараз 599 гривень, ви можете собі його замовити. Класний аромат, шикарний. Якщо ви любите солоденьке, хоча він не приторно солодкий, в нього є така кислиночка трошки з вишні, в нього є аромат трюфеля, в нього є боби тонка, тобто такий букет, <laughs> прямо такий шикарний букет. Тому ж пробуйте. Так, далі, що у мене тут є ще? У мене тут є рідке мило, молоко і мед. <clears throat> Воно з онлайн-розпродажа. На першому тижні каталогу дуже класний онлайн-розпродаж, ви його побачите в особистому кабінеті на другому кроці оформлення замовлення. Там є, до речі, вербена і лимон, теж дуже гарна знижка. От, це не мені, але дуже класний продукт, теж користуюсь задоволенням. Це, кстати, молоко і мед і жасмін. От, такий класний аромат. Далі у мене тут <clears throat> з розпродажу, мабуть, теж закріплюючий засіб. Ага, згадала, з аутлета. Хочу вам сказати, щоб ви не забували кожного разу, коли робите замовлення, на сайті заходити <clears throat> в аутлет. Взагалі взяла за 40 з чим-то гривень, здається, кожен. Тобто я коли побачила цю ціну, не скажу, накладна упала, не хочу нагинатися. Я коли побачила цю ціну, я просто замовила два, тому що я регулярно ними користуюся, і по такій ціні це просто можна, ну, неможливо було не взяти. Тому в аутлет обов'язково заходьте, там дуже часто є класні продукти на просто бешених знижках. Так, далі у мене тут є новинка на останніх сторінках каталога, є нова серія. Два мила не мої, одне моє. Тому я його розпечатаю. Так, один гель для душа не мій, один мій. <laughs> Тому теж його відкрию. А крем для рук не замовила. Там ще йде крем для рук. Ну, давайте його протестимо. Теж цікаво, дуже гарне мило. От на картинці прямо незвичайна форма. Дуже гарно виглядає. Ой, як завжди хочеться його вкусити. <laughs> Ось таке от гарне мило, дивіться, яке не класне.
Слухайте, дуже приємно. Його навіть просто покласти, якщо регулярно, в принципі, регулярно користуємося рідкими милами, а це мило лежить в мильниці на всяк випадок, не знаю чому, просто лежить. І ось покласти навіть просто гарно це. Ой, пахне дуже класно. Взагалі весною пахне. Так, гель для душа запечатаний ось так от. Тут така пломбочка, це дуже зручно, при транспортировці не розільється, бо раніше була така трагедія часто, але зараз цього вже немає. Всі гелі запечатані приходять. Так, текстура у нас прозора, чуть-чуть такий блідо-блідо жовтенького кольору, мабуть, має. Або мені так через видає, або він так і є. Такий чуть-чуть жовтенький. <laughs> Клас пахне. Люблю такі гелі, класні. В кінці каталога їх шукайте, вони там є. Так, далі у мене тут щіточка для пудри, ой, для тоналки, для тональної основи. Я останнім часом користуюся спонжиками. Є у мене щіточка для тоналки ще попереднього варіанту, ось така. Нею теж користуюся рідше, більше спонжиками. І була на тренінгу в Оріфлейм Home в Києві від професійного візажиста Роксолани компанії Оріфлейм. І вона казала, що ну дуже полюбляю цю кісточку, не можу з цієї сторони достати, прийдеться мені нагинатися. Добре, що можна поставити на паузу. Все-таки. От. В общем, не вдалося мені достати з тої сторони. В общем, вона дуже хвалила цю кісточку, я хочу її теж спробувати. Така м'якусінька, взагалі відрізняється вона від цієї однозначно, від попередньої однозначно. От. Густа-густа, прямо класно. Ну, буду пробувати. Буду пробувати, може зроблю для вас відео, як наноситься. В інстаграмі точно зроблю, точно покажу. Так, далі у мене тут три тестера тональної основи. У нас буде в наступному каталозі нова лінійка The One тональної основи. Я замовила всі три відтінка тестерів, тобто пропонувалось три тестера. Тональних основ буде більше, але три відтінка тільки тестера. То я всі замовила, хоч з цього зроблю свотчі, подивлюсь, яка текстура. Ну і, в принципі, ті, хто зі мною може офлайн зустрітися, то я можу також вам дати протестити. Або замовляйте. Але, здається, вони теж закінчились, але, мабуть, будуть. <clears throat> Так, далі замовила собі два аромата.
Так, я замовила Aqua Giordani Gold. Мабуть, буде новий аромат. І Floral Giordani Gold, Miss Giordani. Але це та, яка є. Вона в мене є в такому варіанті. Дуже класний аромат, такий весняний, літній, легенький, під платічко, сарафанчик, блузочка. Ну, дуже класнючий, мені він теж прямо зайшов, прямо дуже сподобався. <clears throat> Так, що у мене ще? У мене ще є ось такі капсули. Це замість плати за доставку. Чомусь не хотілося мені платити плату за доставку. Я так подивилася, з того, що там є, мені нічого не потрібно. Але там були капсули на дуже гарній знижці. А зараз я користуюся капсулами. <clears throat> Ось вони. Вони мені дуже подобаються, а точніше, мені подобається ефект, який я бачу. І я розумію, що тут ці 30 капсулів – це мені мало для того результату, який взагалі я хочу. Користуюсь я на регулярній основі Novage і додаю або ретинол, пілінг роблю обов'язково, або ну, пілінг то теж Proceuticals, теж пілінг. От. І зараз я ввела в догляд капсули. Це просто бомбезний результат, я вам хочу сказати. І коли їх побачила замість плати за доставку, що вони на знижці, я вирішила, що я їх візьму, і після тої баночки я візьму ще і цю баночку. Вони приходять ось тут запечатані, сама коробочка. Взагалі вони завжди ось так приходять. Це була подарунковий був варіант, не пам'ятаю до чого саме в каталозі. І от він так в розпродажі і є. От. Така сама баночка, ті самі 30 штучок. Тобто я вже запаслась і буду користуватися далі. Кожна капсулка має в собі 6 цінних олій, які дуже класно, потужно працюють. У мене це вечірній догляд. Ввечері я очищую шкіру обличчя, потім я наношу капсулу на обличчя, шию і зону декольте, роблю нашими інструментами Velosophy масаж. Тобто ось така штучка у нас є. І, до речі, зараз на знижці в каталозі. І ось така штучка є. І от я з ними зробила масаж. Потім я наношу сиворотку Novage, крем навколо очей і нічний крем Novage. Все, ось така процедура у мене нічна. Я це роблю через день або можу пару днів зробити підряд. В інші дні я можу зробити інші якісь процедури. Так, з цієї коробки, ага, в мене ще є помада.
Помада. Так, зараз мені треба буде убрати коробку зі стола, щоб вам ще щось дещо показати. Класний заказ. Взагалі я дуже люблю замовляти Оріфлейм, користуватися Oriflame вже 18 років, вже 19 років. В цьому році влітку буде 19 років, як я прийшла в Оріфлейм. <laughs> І дуже цьому рада, що я в Оріфлейм. Так, це теж поставлю, щоб не впало. В общем, нова лімітована лінійка Giordani Gold. Я замовила собі помаду, а як амбасадор мені компанія Oriflame прислала ось такі тіні. Я вам їх теж покажу, я їх тестую, вони в мене на очах, вони мені теж дуже-дуже подобаються. До речі, сережки приходять ось такі коробочці і ось такий мають чехольчик. Так, ну давайте зразу вам покажу тіні, тому що я вже так їх протестила, вже маю що про них сказати. Дивіться, як вони чудово виглядають. Лімітована лінійка, тож замовляйте, бо потім просто не буде, коли вже всі розпробують, розхвалять, а вам не хватить, тому беріть відразу. Тіні дуже класна текстура, тут без зеркала, універсальні. Тут є хайлайтер, тут можна використовувати рум'яни, аж в трьох відтінках, тут можна використовувати бронзер, і це все, і тіні також. Просто настільки пігментована, класна, настільки класно переноситься на шкіру обличчя, розтушовується, ну, просто я задоволена, ну, мега-мега задоволена цією палеткою. Тож тут дуже гарний золотий відтінок. В общем, тут іде 4 відтінка з шимером, з блистиночками. Один із них більше всього має блистиночок, це золотий, потім такий блідорожевий, потім ось такий персиковий теж з шимером, і ось такий біленький, який, ну, такий не біленький, він кремовий, його можна використовувати як хайлайтер. От. І 4 матових відтінка. Вообще просто бомбезна палетка. Дякую Oriflame, що подарували. Якби не подарували, прийшлось би замовити. Ціна 599 гривень, здається, в каталозі. От. Але дякую, що подарували. <laughs> Так, помада. Помада є в трьох відтінках: червона, беж, нюд і рожева, здається. Нюд у мене з різних лінійок багато нюд. Червоних у мене теж декілька. І я вирішила замовити собі рожевий. Дивіться, який гарний флакон. Чуть-чуть відсвічує, але він має такий гарний рожевий відтінок. Не знаю, як вам його показати, прямо ось так. От. І дуже гарна сама помада. От просто дивіться, який вона має узор на собі. Гарний колір, хочу вам сказати. Дивіться.
Клас. Давайте текстуру будемо пробувати. На самому носіку теж Giordani Gold. Це ви побачите зараз перші. І останні, більш ніхто не побачить цього логотипчика. Даже не сфоткаю. <laughs> Клас. Я вам покажу цей сводч, тільки його не там намалювала. Ну, в принципі, буде видно. Так. Аромат має такий самий, як і ось ця помада, і ось ці помади. Одинаковий аромат. Він мені нагадує аромат гіркої полині, але він настільки мені подобається. Я його коли... І тут іще є додатково ще щось. Обалдеть. Мені він дуже подобається. І коли я вже його наносю на губи, потім я його просто не відчуваю. Дуже гарний колір, дивіться, який насичений. Так, щоб більше кольору було видно. Клас. М'яка, приємна, розфарбується ще, а я взагалі наношу так помаду гарним-гарним таким шаром. Я люблю, коли помади багато. Клас. Класний такий відтінок, освіжаючий. Подобається мені. <laughs> Так, по заказу все, і в мене є ще дещо. Дивіться. Це теж Оріфлейм, і це може бути у кожної із вас, але його немає в каталозі. Це подарунок по рекрутинговій акції. Для тих, хто не в курсі, що таке рекрутингова акція, це поділися зі своїми знайомими інформацією про те, що вони також можуть мати знижку в Оріфлейм, купувати напряму з сайта Оріфлейм, отримувати кешбек 15%, всі подарунки, які Оріфлейм дає. І ви цю інформацію розповідаєте своїм знайомим. Ваші знайомі переходять по вашому особистому реферальному посиланню. Головне — це зробити все вірно технічно. Звертайтесь до своїх спонсорів, моя команда, звертайтесь до мене, я вам обов'язково це все допоможу. От, пару раз зробимо з вами, і далі ви будете знати вже, як це зробити самостійно. І от ви можете отримати ось такий класний девайс собі за те, що ви пригласите нових дівчат, своїх подруг в Оріфлейм. Ви зробите і дівчатам, хлопцям класно, тому що в моїй команді є багато хлопців теж, які оформили дисконт, які купують собі коктейлі зі знижкою, купують собі чоловічий догляд зі знижкою, аромати, своїм мамам щось купують. Тобто не обов'язково тільки дівчата. Тобто є хлопці, які також доглядають за собою, це раз, а по-друге, це Считають свої гроші і теж хочуть подарунків. В общем, все це можна буде потім положити в ось цю таку бархатну, прикольну торбинку. Така класна якість, я вам як професійний портний скажу, що якість класна, така приємна. Затягується це потім все ось так. Ну, це я потім перекладу. Далі тут є ось такі заколочки. Вони знімаються ось так. От. Під час сушки, коли нам треба розділити, заколоти. От. От. І їх три штучки. Поїхали далі. Так. Так, ох, тут скільки насадок. Буду ще вчитися ними користуватися і вам потім це теж буду показувати відео, знімати, як ним користуватися. В общем, це якась штука з дирочками. В тих дирочках як будто щось є. Ну, в общем, <laughs> щось з ним буду робити. Десь прийдеться ще й шукати, що з ним робити, як. Далі. Ось це мені дуже прям так подобається. Далі ось така розчоска. Сюди вставляється фен, і ми це все сушимо. Далі ускоряємося. Тут дивлюсь, насадок прилично. О, це класна штука. Це я сушить буду з цією штукою. Так я сушу, виходить, ось такою розчоскою від Оріфлейм, щоб у мене ось ця форма була, я сушу нею. І піднімаю вверх нею, тобто все я роблю нею, розділяю, піднімаю тут сушу, тобто розчоска і фен. То я так розумію, що тепер у мене буде в руках розчоска разом з феном. Друга вільна <laughs> рука. Ну, в общем, буду пробувати. Я не можу сказати зараз, що це зручно. Треба це все попробувати. Так, наступна насадка. Угу. Значить, менше по об'єму, в кого може коротше волосся. Також тут є ось такі щетиночки. Тут вони теж є. Ну, може, локони ними можна буде робити мені. Попробую. Так, далі є ще насадка.
Да, похоже на деталь від пилососа. Це, мабуть, прикорнева сушка, де, я так розумію, треба підняти волосся. Так, інструкція для тих, хто їх читає. <laughs> Або коли вже щось трапилось, то читаємо, щоб дізнатися, чому, що, як робити, або чому не працює. Так, і сам пристрій, до чого це все цепляється. В общем, виглядає як фен. Прикольна, прикольна ручка. Як це вставляється, зараз узнаємо. Вставила. Тут є пазик, який треба покрутити. Ну, я почитаю лучше інструкцію. Тут є кнопочка, я вниз опускаю, воно сідає. Але я не хочу його насильно десь там зажимати. Можливо, я, щоб не зламати. Короче, я почитаю. В общем, расческа цепляється сюди, включаємо і працюємо, сушимо. В общем, отакий девайс ви можете собі отримати в подарунок, собственно, за 109 гривень. Якщо в третьому каталозі і в четвертому каталозі вам дається два каталога підряд, ви запросите 6 своїх знайомих в Оріфлейм, які зроблять замовлення кожен на 1300 гривень по каталогу, а до сплати у них буде 1109, 105, 1105, здається. Вони отримають ще додатково кешбек 195 гривень, безкоштовну доставку і також отримують подарунок сумою до 400 гривень з каталогу, який виберуть самостійно, всього за 29 гривень. Тобто ви стаєте не в позицію, що давай я тебе запрошу, тому що я хочу щось там заробити. Ви просто розкажіть своїм знайомим, що вони можуть купувати продукцію з кешбеками, з подарунками, безкоштовну доставку отримати. Розкажіть про продукт, ви ж користуєтесь, вам подобається, то розкажіть про продукт. І от за два каталога ви запрошуєте 6 людей, які проходять по першому кроку стартової програми, отримують цю плюшку, всі плюшки, а ви отримуєте ось такий класний девайс фірма Rowenta від Оріфлейм за 109 гривень. Класний заохочуючий подарунок від компанії. Я думаю, кожна дівчинка хотіла б таку штуку мати, і ще й коли в подарунок. І ще на хвилиночку, окрім девайса, ви ще отримаєте 10% бонусу з замовлень ваших друзів. Тож, окрім подарунка, ви ще й заробите собі гроші на гаманець. Хочу звернутися обов'язково до людей з моєї команди, хто мене дослухав до цієї хвилинки. Якщо ви не знаєте, як запросити, що сказати людині, або повідомлення як написати, або по телефону як сказати, то звертайтесь, я вам підскажу, допоможу. І технічно також допоможу все зробити, щоб було вірно. От. А хто ще не має свого особистого кабінету, і вдруг ви дивитесь зараз мене, то я залишу в описі під відео своє посилання на свій особистий телеграм. Ви на нього нажимаєте, попадаєте в телеграм мою особисту переписку і мені напишіть, ми з вами зв'яжемося. Приєднайтесь в мою команду, я також вам допоможу все зробити і самому замовлення, і запросити ваших друзів. Ось таке було моє замовлення. Я люблю Оріфлейм, я рада, що я в Оріфлейм. Це те, що мене по життю тримає, мати лідерську позицію, розвиток, доходи, все, що компанія дає, я намагаюся брати. От. Тому запрошую в команду, якщо ви ще не в Оріфлейм. Всім бажаю всього найкращого, Україні скорішого миру, щоб все у нас було добре. До зустрічі і до зв'язку!